шістнадцятого серпня в гірському курорті Східниця відбудеться перший трейловий, трейловий забіг Skhidnytsia Trail двадцять двадцять п'ять. Спортивна подія, що поєднує любов до гір, активного спорту, життя та підтримку Збройних сил України. Ця подія унікальна ще тим, що її організовує безпосередньо військовослужбовець, боєць третьої штурмової бригади, який зараз у нас у студії, Тарас "Малюк" Жук, з нами наживо в студії. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, друзі! Героям слава!
Для початку розкажіть, що це означає е, трейлеровий забіг. Що мається на увазі, до чого треба бути готовим учасником?
Трошки поправка, трейловий, тобто це біг по пересічній місцевості, по ґрунтовій поверхні, по каміннях, тобто не, не простий біг, не шосейний, і він передбачає м, за собою більше витрати енергії, витрати зусиль і кращої підготовки.
Трейловий, о. Тобто це біг з перешкодами, якщо так по-простому, <laughs> природніми.
Ну, як, да, ну, типу, з перешкодами, але це окрема категорія забігів, але якщо вважати там природні перешкоди як такі, то, в принципі, так.
Яка довжина буде маршруту? Чи вже прокладали маршрут?
Звичайно, в нас працює ціла команда над організацією цього проєкту, і один із членів команди, Мирослав Паук і Олексій, вони займаються якраз прокладенням маршрутів, і в нас вже є всі три дистанції, навіть скажу більше чотири, тобто є ще дитяча плюс. Готові. Вони просто попередньо ще перебігаються, переглядаються. Ми їх трошки фіксимо, пробуємо зробити їх, ну, динамічнішими, кращими. І, і також працюємо над тим, щоб розставляти на дистанціях ка пе, це контрольні пункти, де буде можливість учасникам перекусити, попити водички, можливо, трошки відпочити, можливо, поговорити з волонтерами, які будуть там на ка пе, і розпитати щось, або волонтери зможуть допомогти підказати, куди бігти, якщо учасник, наприклад, кудись, ну, десь блуду чи десь там він заблудиться. І, ну, ось, ось так і готуємося.
То, в принципі, яка довжина маршруту? Ви сказали, що є три е, ділянки, так?
Так.
Там найдовший і найкоротший. Скільки?
Найдовший маршрут – це тридцять два кілометри, ну, тридцять два плюс. Це його назва Карпатське море. Він, в принципі, по складності, ну, складність середня, якщо так визначати, і він досить цікавий, тому що цей маршрут буде пролягати через гірські хребти, ну, не, не, не дуже високі, але дуже красиві, дуже цікаві по своєму наповненню, і через такі місця, як озеро, це залишки від такої, ну, від фортифікації, від дамби, яка колись ще будувалася в місті Сопіт, в селі Сопіт, точніше, куди буде пролягати маршрут. І це також, ну, дуже буде цікаво учасникам споглядати як і озеро, де цвітуть лілії, і вони є дуже прекрасні літом, і так само пробігати повз дамбу, яка теж там, в принципі, викликає такі подвійні відчуття, може і зачаровує своєю монументальністю, а з іншої сторони викликає якийсь, ну, такий дух епохи там, е, якогось тоталітаризму і тому, що все, все, що там зв'язано із совком і тому подібне. Але, ну, це як таке дослідження для себе, з одної сторони. З іншої сторони, це якась така мандрівка е, періодами.
А чи вже багато людей зголосилося? Я розумію, що подію плануєте масштабну, тож чи є учасники?
Звичайно, та, вже є на цій стадії планування і організації е, забігу, є вже досить немала кількість учасників, але ми очікуємо на поповнення їхнє вже ближче до старту, тому що зазвичай так відбувається, тому що люди планують собі якось і відпочинок літній, і визначаються вже ближче до початку самої, самої події.
Захід спрямований на підтримку підрозділу протиповітряної оборони у складі третього армійського корпусу. Я так розумію, що безпосередньо для підтримки ваших побратимів?
Е, так, це все вірно. Зараз мої побратими якраз знаходяться на перших рубежах, і вони працюють безпосередньо на засобах, які, ну, яким відпрацьовують засоби, на засобах проти, протиповітряної оборони, відпрацьовують по ворожих небесних цілях. Відповідно, цей захід спрямовується, всі кошти, які будуть виручені з цього забігу, будуть скеровані на підсилення і укомплектування вогневих мобільних груп всім необхідним, щоб вони могли відпрацьовувати по таких небесних цілях, як ворожих цілях, як шахеди, орлани, еф пі ві-дрони і тому подібне.
Тобто, якщо людина хоче брати участь в забігу, вона робить благодійний внесок чи якась фіксована вартість?
За участь за реєстрацію фіксована відповідно до кожної дистанції забігу, але в нас є можливість безпосередньо підтримувати, донатити на підсилення П П О трійки, на банку, яка в нас зараз, от ми її оприлюднили сьогодні, тому що нам офіційно вже відкрили її, офіційно від П П О трійки, і ми будемо поширювати кю ар-коди, поширювати лінки на на банку, і, відповідно, можливість задонатити буде в кожного, підтримати цей захід, підтримати тим самим моїх побратимів, які безпосередньо зараз знаходяться і роблять це можливо, щоб ми могли тут проводити це, жити спокійним життям і, відповідно, віддячувати їм допомогою і підтримкою.
Я так розумію, що зараз цей ку ар-код з'явиться і на вашому екрані, а в описі під цим відео ми поставимо реквізити на банку, тому закликаю долучитися, адже якщо не біжите, то напряму можете зробити свій внесок у протиповітряну оборону наших захисників на лінії фронту, що теж є дуже важливо. Пане Тарасе, а що для вас безпосередньо оце означає е, біг з природніми перешкодами? Я просто боюся знову, що я неправильно вимовлю це слово.
Трейловий, трейловий забіг.
Трейловий.
Ну, можна просто біг пересічною місцевістю. Тобто він таким чином теж формулювати правильно, тому що зараз м- спостерігається дуже популяризація такого виду спорту, особливо по пересічній місцевості, е, тому що, ну, це, по-перше, цікаво, по-друге, це розвиває також і туризм е, свого роду, і люди приїжджають, відпочивають і насолоджуються красою природи, відчувають її сповна і, ну, як так занурюються в природу зсередини. Тому для мене, для мене особисто це <laughs> мрія. Тобто, коли я почав займатися спортом, десь, ну, приблизно, якщо так згадати, це був там рік дев'ятнадцятий-вісімнадцятий, можливо, інтенсивно. І коли я відкрив для себе трейловий біг і відкрив для себе навіть біг з перешкодами, я після цього не зміг вже відмовитись, бо це стало частиною мого життя і дуже важливою частиною мого життя. І це додавало мені багато сил, багато м- енергії, ну, і дуже гарно впливало на, на ритм мого життя. Тому організація саме цього забігу в першу чергу є можливістю провести цей забіг в Східниці, що є гірським курортом Львівської області, і також зацікавити людей приїжджати туди, відвідувати селище, в якому я народився, в якому я виріс, провів своє дитинство. Але, перш за все, головною метою це є збір коштів, тому що найважливіше, найважливіше для мене зараз це можливість, поки я на реабілітації знаходжусь, допомагати своїм побратимам вирішувати найскладніші задачі, які є зараз в нашій країні, це знешкоджувати все вороже, що залітає в простір нашої країни.
В тому питанні, в цьому контексті питання не простіше було просто відкрити банку, а не організовувати такий масштабний захід. Ви сказали, що долучаєте і волонтерів, і це і відповідальність, в тому числі для вас.
Ну, так.
Тобто ви, здається, не шукаєте простих шляхів.
Ну, звичайно, якщо шлях простий, то це не мій шлях. <laughs> Треба трохи ускладнювати, і, відповідно, це, з однієї сторони, просто відкрити банку і збирати це, ну, один спосіб, а коли ти залучаєш Робиш це інтерактивним, залучаєш якусь бігову спільноту, залучаєш навколо себе і людей, які готові допомогти в організації, які теж горять цим бажанням, і створюєш щось цікаве, якусь подію, з якої люди отримують якийсь певний свій профіт і певний надих. І, в принципі, це все в комплексі дає можливість зібрати ще більше грошей, акумулювати ще більше ресурсу і направити його в відповідне місце.
Пане Тарасе, ви зараз сказали, що ви на реабілітації. Я, наскільки володію інформацією, ви отримали поранення в боях за Авдіївку.
Це в боях за Авдіївку, це був мій перший бойовий вихід, бойове хрещення, <clears throat> але там я отримав незначне поранення. Пізніше я дуже швидко відновився і продовжив свій бойовий шлях. Це поранення, яке я зараз, від якого я зараз реабілітуюсь, це поранення я отримав в жовтні, десятого жовтня. Не можу сказати, де конкретно, на, на Луганському напрямку, на Харківському точніше. І в мене шлях реабілітації трошки довший виявився, тому що потрібно було робити операції, і не одну, а декілька операцій, і встановлювати там металеву пластину в ногу на малогомілкову кістку, тому що вона була розтрощена. І, в принципі, зараз я майже відновився, але ще потрібно трошки часу, щоб привести себе в хорошу фізичну форму і продовжувати робити те, що я робив, і повернутися в Збройні Сили.
Плануєте повернутися, але, напевно, пане Тарасе, треба розказати вашу історію, як ви долучилися до Сил оборони, безпосередньо, як ви попали в третю штурмову. Це був ваш свідомий вибір, що саме ця бригада?
Ну так, це дуже довга історія. <laughs> Я, якщо так коротко розповім, я в третю штурмову потрапив, я перевівся з інакшої частини в частину А сорок шість тридцять вісім. І чому я це зробив? Тому що для мене було важливо, будучи в армії, пройти шлях воїна і отримати бойовий досвід безпосередньо в, на, ну, на, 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 лінії, на, на лінії зіткнення. Отримати, але перед цим отримати гарну підготовку, фахову технічну підготовку, відчути дух побратимства і виконувати свої, виконувати поставлені переді мною задачі ефективно і, ну, якомога, якомога краще, якщо так простіше.
Зараз кожна бригада займається рекрутингом, шукає собі побратимів, і є така, знаєте, здорове суперництво за майбутніх побратимів і, і посестер. Але от чому третя штурмова?
А, ну, чому третя штурмова? Тому що це один із найкращих підрозділів, які зараз є в складі Збройних сил України, де можна отримувати, отримати достойну, достойний рівень підготовки, також відношення, тобто це, що я спостерігаю, те, що я спостерігав, і те, за чим я, в принципі, завжди йшов і завжди хотів, щоб воно працювало десь, ну, типу, на рівні, на, на такому якісному рівні, це коли е, побратим з побратимом чи там підлеглий із командиром може е, нормально комунікувати, нормально вирішувати якісь питання, що стосуються підготовки, що стосується тренувань, що стосується навіть планувань і тому подібне, вникати в цей процес і спільно приймати рішення. Коли е, навіть такий ключовий фактор, е, як, е, ну, типу, коли ти розумієш, що твій побратим – це е, твоя опора, твоя, твоє прикриття. І ти, ти спокійно йдеш в бій, там йдеш виконувати бойові завдання, розуміючи, що тебе завжди прикриють, тебе завжди, е, е, якщо в разі поранення, зроблять все можливе, щоб тебе забрати з поля бою, вивести, надати відповідну медичну допомогу. Е, відповідно, це і медичний супровід на високому рівні, це і патронатна служба, яка постійно піклується про тебе, запитує, що потрібно, якщо потрібно, то е, забезпечує цим. І таке відношення і, в принципі, такі ключові складові, які є присутні в третій окремій штурмовій бригаді, зараз в третьому армійському корпусі, мені близькі по, по духу, і тому я вирішив піти туди.
А коли ви долучилися до війська? Ви сказали, що ви перевелися в третю штурмову. Питання, коли ви долучилися до війська? Це було по...
Долучився я до війська двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Тобто вже, вже в часі повномасштабного вторгнення.
Так, звичайно, так.
Що для вас стало цим фактором, що ви прийняли таке рішення?
Е, ну, якщо трошки від, від, відмотати події ще назад, до початку повномасштабної війни, то м- е, я займався волонтерством, е, допомагав в той спосіб, який міг. Е, пізніше м- у мене склалася ситуація таким чином, що е, ну, я пішов, давайте так, я пішов, типу, по, мені прийшла повістка, я пішов в цей військкомат, е, це питання вирішилось, і мені сказали чекати. І оскільки цей процес довгий, і чекання, воно таке дуже відносне розуміння, і, а я хотів обрати якийсь вже свій певний шлях, типу, в цьому процесі, або волонтерити, або піти і воювати.
І, в принципі, до цього я готував себе і там морально, фізично е, якось загартовував, бо, в принципі, я розумів, що не можу сказати, що я знав, що це станеться, але рано чи пізно воно повинно було відбутись, і краще бути е, трошки е, більш підготовленим в цьому плані, ніж е, не бути. Тому, м- коли я зрозумів, що е, ну, в мене був час оцей на обдумати ще якийсь період, тому що ну, не зразу, і, і, мені, можливо, не зразу вистачало м, такого, м, такої рішучості от піти і, ну, от піти і зразу там в військо і воювати. Тому що це теж складно доволі, і є різні чинники, які на це впливають, але пізніше так сталося, що коли я вже завершив якісь справи там по волонтерству, не то що завершив, а просто їх стало менше, то я зрозумів, що потрібно якось вже долучатись до цієї справи безпосередньо, бо складно бути на стороні і складно потім буде мені виправдовуватись перед собою, чому я, типу, будучи, країна, будучи в такій ситуації, не отримала моєї підтримки безпосередньо як громадянина цієї країни, і я не виконав свій обов'язок, який би мав виконати. І це мене трошки зсередини так дразнило, дразнило, і все ж таки я потім підписав контракт, але підписав двадцять третьому, та, двадцять третьому, двадцять дев'ятого травня.
В двадцять третьому ви підписали контракт.
Я підписав контракт із п'ятнадцятою бригадою, це... Це там по... Зараз, зараз я згадаю, що це за бригада була, бо я в ній недовго пробув. І це... Щас. Ну, тим словом, вони спеціалізувались на... Е... Блін, ну мені зараз складно. От, от, коротше, був я в цій бригаді, і потім я вирішив, що це не моє, і я подав документи, подав рапорт на переведення в третю окрему штурмову бригаду.
Ну, е... але ви сказали, що вам прийшла повістка. Це в двадцять другому, так?
Угу. Ну, це було пару місяців після початку повномасштабного вторгнення.
Ви прийшли, а вам сказали чекати, і про вас забули.
Ну, ми оформили, ну, всі документи, які б не були про мене в військкоматі, ми знов поновили.
А, вам прийшла повістка на оновлення даних, так?
Типу, прийшла повістка, типу, ну, mm-hmm. про те, що я в розшуку взагалі. <laughs> І по, по мені не було дуже багато інформації і тому подібне. І прийшлося все ще там місяць чи два тягнулося ця процедура, щоб всі ці питання закрити, вирішити. І мені дали там тимчасове військове посвідчення для, ну, для того, щоб я міг там в межах країни пересуватись. І потім І я і сказали, що поки що там, ми в твоїх е, силах не потребуємося, типу, почекай, типу, скажемо.
Оновив дані, молодець.
Да. Просто оновив і все, і, і хорошо. А пізніше вже ця ситуація, що я розказував, і я пішов в бригаду, в п'ятнадцяту бригаду, і прослужив там, е, прийшов Б З В П, прослужив, е, прийшов фах, ще плюс Б З В П, е, потім побув десь приблизно, ну, два з половиною-три місяці в п'ятнадцятій бригаді. І потім я подав документи, подав рапорт на переведення в третю окрему штурмову.
У цивільному житті ви ювелір, коваль і реставратор, правильно?
Так, ну це, це мій фах такий, бо я закінчив коледж Труша і Академію мистецтв, і якийсь період займався ковальством, потім не дуже довго, потім займався ювелір, ювелірною справою, там розвивав свій бренд, а пізніше, вже в період повномасштабної війни, ми ще з другом створили і розвивали такий бренд по реставрації. Теж було дуже цікаво, отримав якісь нові знання, нові навички, але так вийшло, що ми зараз не працюємо по цьому напрямку і, в принципі, <laughs> я вже як військовослужбовець займаюся трошки іншими питаннями.
Я так вас детально все розпитую, вашу біографію, тому що, знаєте, зараз дуже багато в Україні говорять про те, що в нас немає добровольців, а немає кому йти воювати, і люди не хочуть, люди до війни не готові.
Угу.
А от бачите, ювелір, коваль, реставратор, спортсмен, а, прийшов час, усвідомлено прийшли, підписали контракт.
Ну, так якось воно спрацювало. Ну, бо інакшого...
В кожного, виходить, має бути свій час на те, щоб прийняти це рішення.
Ну, я, я вважаю, що, мабуть, що е, так, і я, я не хочу, наприклад, щоб воювали всі, е, тому що це воно трошки так не працює, але м- визначитися е, десь в глибині себе, е, де твоє місце і що тобі краще робити, і чи повинен ти, е, як там громадянин цієї країни, виконувати свій обов'язок конституційний і робити його там з честю і гідністю, е, чи шукати причини, щоб виправдати себе і не робити нічого, ну, взагалі. Тобто або уникати цього, або м- нарікати на те, що хтось не, не, ну, хтось не так працює, що Т Ц К не такі і тому подібне. А просто по можливості, якщо, якщо є бажання і є е, та ж сама можливість допомагати іншим способом, то це потрібно робити, тому що це одна спільна мета зараз – це зберегти нашу країну і е, зробити так, щоб ми могли далі продовжувати будувати цінності, на яких ми хочемо, в яких ми хочемо, щоб жили наші діти, і щоб ми зростали духовно в цьому плані і забезпечували себе. А, і ну, головне, типу, це безпекові компоненти, а це армія, ну, наша, наше військо, яке нам дає можливість будувати свою країну так, як ми хочемо.
Пане Тарасе, чи, звісно, думали, що для вас буде означати перемога, і чи, можливо, вже маєте якийсь ескіз на цю тему ювелірного або ковальського виробу?
Чесно кажучи, мабуть, що ні. Я не, не дуже сильно вдаряюсь в якісь мистецькі ну, такі процеси останнім часом. Не знаю чому там, ну, воно, воно щось не, не дуже мені і виходить. Мені більше там щось, що я можу от взяти і зробити, там, взяти і пробігти, наприклад, чи ну, в такому плані. Це, це, це мені зараз більше до душі. А на рахунок ювелірки, то ясно, що це би було цікаво продовжити, почати і створити ще багато чого нового в цій, в цій ніші. Але я не можу сказати, що це прям головне, над чим я думаю і що я хочу втілити в майбутньому.
А що для вас буде означати перемога? Тому що коли до нас приходять військовослужбовці в студії, я завжди ставлю це питання, і в кожного різні варіанти. Хтось каже, що це повернення кордонів, хтось каже, коли кожен наш буде повернутий з російського полону і ми відновимо контроль над всіма нашими територіями, а хтось каже, коли спалю Москву особисто. А для вас який, який варіант?
<laughs> Ну, особисто спалювати Москву я, напевно, не збираюсь. Для мене перемога, для мене перемога вже відбулася, тому що я особисто зараз знаходжусь на тому місці, на якому я би хотів. І це важливий момент, такий екзистенційний для людини, тому що коли ти приймаєш рішення і береш на себе якусь відповідальність за долю там, ну, умовно кажучи, якщо ми так будемо романтизувати, то долю країни, але це, це вже, це вже невеличка така маленька перемога для кожного з нас, коли ми приймаємо рішення, робимо щось важливе для того, щоб створити ті умови, які нам дозволять зберегти те, що в нас, те, що ми маємо, оцю цінність нашу, всю Україну. І е, я не можу говорити за м, Не можу говорити про перемогу в контексті там кордонів тої території, яка в нас була, тому що це складно буде реалізувати. Але принаймні зберегти те, що ми маємо, і підсилити, підсилити, наприклад, нашу армію, підсилити, зробити, структуризувати процеси таким чином, щоб ми могли якісно, ефективно виконувати поставлені перед нами задачі, масштабувати хороший досвід, хоро-, і клас, ефективну практику, масштабувати її в структурі Збройних сил України і е, зробити е, можливість для кожного солдата робити е, максимально якісно е, свою роботу на тому місці, на якому е, він знаходиться.
Пане Тарасе, ще одне уточнення. Псевдомалюк.
Угу.
Як народилося?
Псевдомалюк – це ще з дитинства, коли мене моя сестра Іринка Шимон почала кликати малюком, і воно так прив'язалось до мене, і потім вже під, і під, ну, якось це підхопило і там ближнє оточення моїх друзів. І якось воно так закрутилось, що мене почали кликати малюком, і я про це згадав, коли потрібно було обирати позивний, що от є таке чудове, миле. <laughs>
З головою ес бе у часом вас не, не плутають?
Ні, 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 поки ні. Навряд чи <laughs> це колись станеться.
По раціях, наприклад, Малюк на позиції, всі очікують там побачити голову ес бе у, а там ви.
<laughs> Ну, поки ні. <laughs>
Дякую вам, пане Тарасе, дякую за вашу активність і за все, що зробили. Нагадаю, шістнадцятого серпня в гірському курорті Східниця відбудеться перший трейловий забіг, спортивна подія, яка поєднає любов до гір та бажання підтримувати наше військо. Тож закликаю вас долучатися. Нагадаю, з нами був Тарас Малюк, співзасновник Східниця Трейл, боєць третьої штурмової бригади. Дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!